Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Скандальні гучні весілля набирають обертів. Ще не усі відійшли від святкування екс-прокурора Ростислава Ільницького та екс-працівниці ДБР Роксолани Москви, на яке екс-чиновники витратили круглесеньку суму, яка обчислюється 6 нулями. Уже відомо про ще одне резонансне весілля. Приблизно в той самий час в одному з найдорожчих готелів країни Едем Resort Medical and Spa відгуляв своє весілля фігурант гучної історії про блогерів з Івано-Франківська, які влаштували вечірки в Києві, де за версією слідства давали дівчатам алкоголь, а потім учиняли над ними насилля. Знімали це на відео, поширюючи його в мережі. Тоді навіть президент Зеленський не змовчав та зазначив, що усіх причетних буде покарано. Олег Захаров, третій учасник гучних вечірок, він заплатив 402 тисячі гривень застави, аби вийти на волю на період слідства. Проте вже на початку жовтня Захаров влаштував своє весілля в дорогому готелі, де його однолітки активно співали російські пісні та розкидали 100-доларові купюри. Це видно на фото та відео, які поширюються в мережах. Усе це відбувається в той час, як гинуть наші захисники на фронті. Цікаво, чим будуть аргументовані пісні країни-агресорки. Певно, будуть кричати увесь рот, що пісні поза політикою та ніякого відношення не мають до війни. Дивно, коли в нас 8 років триває війна, знаходяться ще ті люди, які думають, що розпісні – це нормально. Гучне весілля під російські пісні в одному з найдорожчих готелів України не ще не все. На фотографіях та відео, якими поділився у своїх закритих соцмережах сам наречений, був присутній український комік Юрій Ткач. Він сміється та обіймається з підозрюваними у насильництві нареченими. Юрій Ткач – ще один представник знаменитостей, який показав, що брудні гроші куди важливіші за репутацію. Певно, нашим зіркам не важливо, кого розважати, чи то корупціонери, чи то люди, які підозрюються у скоєнні злочину. Байдуже, головне – гроші. Довго вибачень чекати не прийшлося. На наступний день після того, як прогремів скандал, Юрій публічно звернувся до своєї аудиторії із вибаченнями. Він повідомив про те, що йому не завжди доступна інформація про своїх замовників. Приймаючи комерційні замовлення, ми з дружиною, яка є моїм менеджером, першочергово запитуємо, чи дотичні люди, у яких я проводитиму весілля, до політики та яку позицію щодо війни РФ в Україні мають. При цьому прізвища, профайли наречених чи будь-яка інша персональна інформація не завжди буває нам відома. Чи заслабкі це фільтри? Вже розуміємо, що так. Чи зроблені висновки? Однозначно, і колеги з ринку мають теж до них дослухатися, написав у мережі комік. Тобто резонансна ситуація, яка коментував сам президент України, не була відома ні сім'ї, ні прибічникам Юрія Ткача.
Абсурд. Український комік просто усіма способами намагається відмити собі репутацію. Гуморист визнав свою вину та обіцяв увесь гонорар за весілля відправити на добрі справі та потреби ЗСУ. Визнаю цю ситуацію ганебною. Усі наслідки приймаю і обіцяю, що більше подібних ситуацій за моєї участі не станеться. Щодо гонорару, за це весілля вже сьогодні передаю військовим Мавік та Starlink, які у цьому числі були придбані за цей гонорар. Усі гроші до копійки за це замовлення підуть і на інші добрі справи, результати яких ви обов'язково побачите, вибачився артист. Усі ці дії українських зірок, а також певних груп наших громадян, абсолютно не відповідають нашій реальності. Вони наче живуть у світі, де нема жодних страждань, де нема війни. Проте не варто забувати, яку ціну ми платимо за свободу та незалежність. Тому необхідно схаменутися та докласти максимум зусиль для нашої якнайшвидшої перемоги. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях.